Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіа Центр Україна «Ukrinform» продовжує свою роботу. Триває сто вісімдесята доба героїчного супротиву українського народу. І зараз ми будемо говорити про ситуацію на півдні нашої країни. У нас на включенні Наталя Гуменюк, начальник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталю, ми вас вітаємо.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Пані Наталю, ми всі бачили, що за минулу добу під обстрілами опинилися Миколаїв і Миколаївщина, Одещина. Яка ситуація наразі, як минула доба?
Так, дійсно, ворог на півдні продовжує дистанційне впливання і втручання в життя, в тому числі і мирних регіонів, тих, що знаходяться в тилу. Зокрема, Миколаїв продовжують обстрілювати нетиповими системами зенітно-ракетними С триста. Це ушкодження і соціальної, і промислової інфраструктури, і житлових будинків, в тому числі і в розвитку подій на Криворізькому напрямку. Це і Нікопольщина, яка на тому боці водосховища постійно під обстрілами і важкої артилерії, і реактивних систем залпового вогню. На жаль, там є постраждалі і жертви. Якщо говорити про Одещину, то навіть Одещина не залишається осторонь, і сьогодні вранці ворог наніс ракетний удар по одному з об'єктів інфраструктури Одещини. Тобто атака на південь продовжується, зокрема в тому сенсі, щоб дати зрозуміти, що контроль ворожими силами здійснюється, навіть коли не вистачає сил на напрямку суходолу, вони впливають дистанційно.
Протягом останньої години активно обговорюються події щодо Антоновського мосту, кажуть про нові прильоти туди. Прокоментуйте, якщо можна, цю подію.
Ми продовжуємо тривати вогневий контроль над транспортними артеріями, зокрема в окупованій території, оскільки ми усвідомлюємо, що саме через них ворог намагатиметься підтягувати певні резерви. Вчора було нанесено чергові удари по Каховському напрямку, по Каховському мосту. Звісно, це гідротехнічна споруда складна, тому наша робота артилерії там досить філігранна, обережна, спрямована саме на руйнування планів ворога використати цей об'єкт для себе. Ми коригуємо їх, в тому числі і ремонтні роботи, так звані, тобто це удари і по ремонтній техніці, яку вони туди підтягують, і по плитах, якими намагаються латати ті дірки. І Антонівський міст, як один з напрямків транспортних, також вони намагаються реанімувати, але усвідомлюючи, що така складна конструкція не може бути залатана просто відерцем бетону, а потребує досить суттєвого ремонтування і технологічних процесів. Саме тому ми тримаємо під контролем і періодично нагадуємо про свою дистанційну присутність.
Пані Наталію, ми бачимо успіхи наших Збройних сил щодо системного знищення складів та командних пунктів окупантів. Якщо можна, трошки про результати такої роботи наших Збройних сил на півдні країни.
Так, дійсно, наша, одна з наших основних задач – це знищення логістики, знищення запасів боєприпасів, знищення скупчень техніки і не надання можливості розгортання командних пунктів. Тому е, удари нашої авіації, артилерії, зокрема, спрямовані саме по таких об'єктах, про знищення яких ми достатньо системно звітуємо. Три-чотири подібних об'єкта на добу, як правило, регулярно нами знищуються. А те, що у когось може скластися враження, що е, скільки ми не б'ємо по е, пунктам боєпостачання, по складам боєприпасів, а вони все не закінчуються, я хочу нагадати, що, по-перше, окупація триває вже шостий місяць і підтягнуто було туди заздалегідь немало, а зокрема і виходячи з військової хитрощі, ворог намагається розсередити ті запаси, які має, оскільки розуміє, що нами пункти боєпостачання вираховуються досить чітко.
Ми всі слідкуємо за подіями в тимчасово окупованому Криму. А чи розуміємо ми, якщо можна, прокоментуйте ті втрати, які несе противник саме на тих територіях? Чи розуміємо ми масштаби цих втрат?
Ми розуміємо ці втрати, ми отримуємо розвіддані, але проголошувати їх не можемо, можемо тільки сказати, що вони нас тішать.
І трохи давайте про ситуацію у Чорному морі.
В Чорному морі ворог нарощує свою присутність, зокрема, кількість ракетоносіїв збільшено до п'яти, це понад тридцять ракет типу «Калібр», які знаходяться на поготові, і, зокрема, нещодавно були використані ті самі п'ять ракет саме цього типу, коли вдарили по агропідприємству на Одещині. Сьогодні атака була іншим способом, це було з застосуванням повітряної ракети Х п'ятдесят дев'ять і авіації Су тридцять п'ять випускав ракету сьогодні, а ось напередодні було випущено саме п'ять ракет типу «Калібр». Я хочу нагадати, що така гра м'язами є типовою для армії світу, тієї армії, з якою ми наразі воюємо, і це може бути як просто погрози, так і реальні ракетні удари. Тому не варто нехтувати попередженнями, але не треба піддаватися паніці.
Вже через день ми всі будемо святкувати великий день для нас, День Незалежності України. Ми всі розуміємо, що ворог дуже специфічно відноситься до всіх дат і свят, особливо наших. Чи готові ми до провокацій і чи прогнозуємо ми якісь з них?
Так, ми усвідомлюємо, що це може бути, зокрема, тяжіння до таких сакральних дат у ворога, і спровоковані саме цим можуть бути ракетні атаки, може бути активізація на фронті певних груп і формувань. Ми готові, свідомо готові до цього і просимо мирне населення також це врахувати, оскільки загроза тиловим районам, які зазвичай піддаються атакам, і в тому числі і нетипово, якщо це мова йде про більш глибокі регіони України, пам'ятати про те, що, наприклад, ракети такого типу, як «Калібр», здатні вражати всю територію України, тому нехтувати сигналом повітряних тривог не можна ніколи.
Шановні колеги, чи є у вас питання?
Питань не залишилось у студії, тож я дякую вам, пані Наталю. Нагадаю, з нами була Наталя Гуменюк, начальник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Дякую за те, що зв'язалися з нами і дали надважливу інформацію. Шановні колеги, я вам нагадаю, що у шістнадцятій годині у нас відбудеться презентація проєкту «Діалоги про війну». На презентацію до нас приєднаються Тарас Шевченко, заступник міністра культури і інформаційної політики України з питань європейської інтеграції, Олексій Шкуратов, заступник міністра освіти і науки, Роман Гладковський, представник Міністерства освіти і науки, Ганна Байкенич, це представник Українського інституту національної пам'яті, Володимир Тиліщак, заступник голови Українського інституту національної пам'яті, директор школи триста дев'ять Києва Ольга Тимошенко, Олександр Дріз, директор Міжнародного продюсерського центру «Форпост», а також Дмитро Киселевич, директор відділу виробництва кіностудії імені Олександра Довженка. Тож залишайтеся з нами і дивіться на нашу презентацію нового проєкту. Дякую.